Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні неділя, одинадцяте червня, шістнадцята одинадцять. Подивимося зараз правий берег міста Запоріжжя на дві доби, дванадцяте-тринадцяте червня. Дивимося верхню Хортицю. Нічого поганого не бачу. Все буде хорошо. Так, дивимося Хортицький район. Хм. Ну, вроді все добре, але книжку я повинна розкрити. Тут іде щось швидко, якась договоренність. Якісь будуть речі вирішуватися, але іде змія. Я спитала, які речі. Ну, люди будуть задоволені, дай Боже, щоб все було добре. Значить, розумні речі. По змії не, те, не, не тільки обман. Може бути військовий обман, може бути, ну, по-любому це мудрість, скажімо так, ще присутствує. Великий Луг. Все буде добре. Так. Бородинський район. Прекрасно. Осіпенківський район.
Ну, поганого такого, ось бачите, де розвілка. Ну, більш-менш стабільно, бо і риби випали, але, звісно, мені не подобається розвілка. Хоча тут немає більш нічого такого, я сонце роздивлялася. Там трансформація випала, зміни. Ну, подивимося, вроді як нічого. От, я ще раз поклала Осипенковський і бачите, опять іде розвілка. Тому що тут все нормально, а тут чомусь вона випадає. По-легкому пройдемо. Ну і слава Богу. Так. Дивимося район Синенка. Ну, нормально. Нормально буде. Захист Всесвіту йде. По клеверу, по дитині. Нормально буде. Якщо навіть щось таке трапиться, то воно не, не буде таким чимось сногсшибательним. Але тут не, не показує воно.
Так що я сподіваюся, що все буде нормально. Так, дивимося Дніпровський район, там, де Пушка район, де бульвар Вінтера перед мостом. Ну, щось воно тут планується, звісно, і ресурсне щось таке, але, в принципі, воно не, воно закінчується ось так. Все. Бо книгою там прикривається, толком не розкривається, але закінчиться нормально. Все буде хорошо. Приватний сектор правого берега міста Запоріжжя. Нервова у вас обстановочка, чесно кажучи. Чотири карти і всі такі стрьомні. Все буде хорошо. Бачите, яке прикриття йде? Ключі, план, ресурс, ще ресурс і е, дерево. Ось так. Так що приватний сектор буде захищений. Давайте подивимося людей.
Все буде хорошо у вас. Абсолютно хорошо. Єдине, що серцево-судинні оці речі, бережіть своє серце, люди. Бережіть своє серце. Ну і психіку. По зіркам це психіка. Букет — це нормально, все хорошо. Все, я закінчила правий берег. Бажаю вам бути живими та здоровими, люди. Пишіть коментарі, ставте лайки. В описі під відео є мій Вайбер, Телеграм і WhatsApp. Це все один і той же номер, тільки на різні меседжери. І якщо хтось бажає підтримати мій канал, там є моя картка. Все, почуємось, па-па.